Сходинки розвитку для особливих дітей. У дошкільному навчальному закладі номер шість «Золота рибка», де з дві тисячі другого року функціонує реабілітаційно-оздоровча група, відбувся семінар-практикум для вчителів-логопедів міста з проблеми «Загальний недорозвиток мови у дітей з особливими освітніми проблемами». Додамо, що у означеній вище групі на даний час навчається і виховується тринадцять дітей, які мають порушення опорно-рухового апарату, інтелектуального та психомовного розвитку, порушення слуху та емоційно-вольової сфери. Для кожної дитини тут створена індивідуальна програма навчання, яка розроблена з урахуванням їх розвитку та можливостей. З особливими дітками у закладі працюють вихователі-реабілітологи, вчитель-логопед, практичний психолог, медична сестра, ортоптист, музичний керівник. Маючи значні напрацювання у роботі, «Золота рибка» як не один раз це робила досі, і тепер ділилася досвідом роботи з колегами. Вчитель-логопед Галина Коцар розповіла і, головне, продемонструвала використання інноваційних прийомів у корекційній роботі з особливими дітьми.
Сьогодні ми з вами проводимо семінар плановий, він у нас. І, як завжди, у нас є практична, семінар практикум, є завжди у нас практична і теоретична частина. Розпочнемо ми семінар наш з практичної частини. Зараз ми покажемо, як ми працюємо з дітками.
На занятті, яке Галина Леонідівна провела з дітьми, були використані інтерактивні ігри, артикуляційні вправи, вправи на розвиток зорового сприймання та фонологічні вправи на розвиток голосу. На заняття до малят завітала ворона Карлуша, яка принесла цікаві логопедичні завдання для кожної дитини.
Казала, що мишка. Пі-пі-пі. Кажи, повторюй. Пі-пі-пі. Іван.
Карлуша принесла також музичні інструменти, а діти разом із музичним працівником Сергієм Олійником створили справжній оркестр. З великим задоволенням дошкільнята інсценізували казку «Теремок».
Бігла жабка, молодець. Прибігла жабка до теремочка і каже: пустіть мене жити. А теремочок чарівний і каже: виконайте, дітки, моє завдання.
Так само з цікавістю діти робили аплікацію «Побудуємо будиночок для тварин». Проспівували голосні звуки за методикою Новікової, що дуже сподобалось дітям та вразило присутніх заходу. Активності дітей можна було позаздрити. Малята впевнено демонстрували позитивні зміни у мовленні. І це яскравий результат ефективної цілеспрямованої соціально-педагогічної роботи, що включає в себе фізичну, психологічну, логопедичну корекцію, монтесорі-терапію, музику, казку, арт, дзвону та кінезотерапію. Для дітей з проблемами у психічній сфері функціонує сенсорна кімната та лікувальна піраміда. У «Золотій рибці» переконані, що така комплексна робота фахівців закладу сприятиме розвитку дітей з особливими освітніми потребами, їх соціалізації та підготовки до майбутнього життя.